Він хоче, щоб я була незмінною, як ріка. Але вона зовсім не така. Найбільш у річці люблю те, що двічі в неї не війдеш. Вода завжди міняється й тече, і тихо люд собі живе без клопоту й тривог. Та коли жити так не знатимеш ніколи. Що за вигином ріки? Жде нас там за вигином ріки. Я ще разочок зазирну за вигин той удалечінь, де літають пташечки, хто зна чому. Я мрію так про ті краї, що ждуть за вигином ріки. Мене ждуть мене. Чи маю я забути те, що манить вдалечінь мене? І звідки жде той заклик барабану? Заради легіння мого, що хижу нам зведе, та не мріє він про те, що може бути там за вигином ріки, жде нас там за вигином ріки. Я ще разочок зазирну за вигин той удалечінь, за морську блакить, хто зна чому. Я мрію опинитись там за вигином ріки, там за вигином ріки. Вибрати найлегший шлях, який є незмінний. Чи заміжжя з кокоумом – це те, чого хотіла я. Чи ждеш мене ти, мій жаданий, там за вигином ріки?